Хоча його талант підкорив сучасників, цього, одного з найвидатніших італійських художників доби раннього відродження, надовго забули нащадки. Світ згадав про нього та про його натхненні образи лише через три сторіччя після його смерті. Його ім'я Алесандро ді Маріано Філіппепі. Наймолодший з чотирьох синів заможного флорентійського чинбаря, він народився першого березня тисяча чотириста сорок четвертого або сорок п'ятого року. Хлопець, якого вдома пестливо називають Сандро, дуже рано виявляє екстравагантність розуму, хист до навчання та обдарованість. Бажаючи дати синові гарну та надійну професію, батько влаштовує його до ювелірної майстерні. Отримане тут вміння робити чіткий малюнок та змішувати фарби із золотом знадобилось Сандро пізніше, коли він вирішив стати художником. Одним із його вчителів живопису був Андреа Верокіо, учнем якого був також Леонардо да Вінчі. Маючи двадцять п'ять років, Сандро відкриває власну майстерню. Незабаром ім'я Сандро Боттічеллі стає відомим всій Флоренції. Це прізвисько у перекладі з італійської означає «барило». Воно прийшло до нього від старшого брата, який, можливо, торгував барилами або ж просто нагадував їх своїми формами. У тридцять п'ять років слава про Боттічеллі вийшла за межі Флоренції. Разом з іншими художниками він розписував стіни нової капели Ватикана. Її збудували за наказом папи Сикста четвертого, за що ця споруда отримала назву Сикстинської капели. Покровителем Боттічеллі став Лоренцо Медічі, голова банкірського дому, правитель Флоренції і до того ж естет, інтелектуал та гуманіст. Друзями Медічі були люди мистецтва та науки. Відображенням ідей, що панували в їхньому колі, стало чимало робіт Сандро. Дві найбільш відомі з них, які називають шедеврами європейського живопису, це «Весна» та «Народження Венери». Центральні образи цих полотен символізують поняття вищої ідеальної краси, коли духовна краса людини проявляється і зовні. При цьому краса у живопису Боттічеллі не мета, а лише засіб для відображення своїх переживань. Саме ця риса, а також одухотвореність персонажів, гармонійний колорит, міфологічні сцени, мотиви пейзажу – все це відрізняє Сандро Боттічеллі від його попередників та вчителів. Художник уважно вивчає флору. Лише на картині «Весна» він зобразив біля п'ятисот видів рослин, які можна було знайти поблизу Флоренції в цю пору року. На полотні «Палада та кентавр» богиня розуму Палада тримає у покорі природні інстинкти, що втілені у подвійній сутності кентавра. Цією картиною художник неначе ілюструє афоризм «Звір у нас – це інстинкт, а людина – розум». Наприкінці дев'яностих років п'ятнадцятого століття в творчості Боттічеллі починається перелом.
Він, як і багато інших флорентийців, зазнав великого впливу Савонароли. Цей чернець виступав проти гультяйства багатіїв та закликав грішну Італію до покаяння. Боттічеллі відмовляється не лише від притаманних йому раніше гуманістичних тем та пластичної манери живопису, але й від власних картин. Декілька своїх робіт він сам кинув у полум'я, в якому прихильники Савонароли спалювали світські книги та витвори мистецтва. Після страти ченця єретика художник малює містичне Різдво та розп'яття. В цих полотнах немає нічого того, що Боттічеллі сам відкрив у мистецтві живопису. Для зображення форми, кольору та простору Боттічеллі застосовує відображальні засоби далекої давнини. Оточений у період свого розквіту шанувальниками та учнями, наприкінці життя художник залишається у самоті. Він кидає живопис і залишається без засобів до існування. У травні тисяча п'ятсот десятого року Сандро Боттічеллі пішов з життя.